Щодо податків, то позиція польської податкової служби незмінна. Всі, хто перебувають протягом 183 днів на території Польщі, є податковими резидентами Польщі і повинні сплачувати податки на території Польщі. Як це відбувається в реальності, досить важко сказати. Багато українців хочуть сплачувати податки тут, тому ми радимо тоді звертатися їх до податкової, так, щоб податкова їх проконсультувала, як саме це зробити. Чи робити це кожного місяця, чи робити це раз на рік, коли розраховуються податкові декларації. Щодо уникнення подвійного оподаткування, то між Україною і Польщею підписаний закон, який мав би створювати ситуацію, власне, коли ми не сплачуємо податки два рази. Знову ж таки, на практиці це майже не діє. Тому в цій ситуації фактично громадянин України отримує два податкових обов'язки, бо на карту йому приходить вже оподаткована зарплата, наприклад, а тут, в Польщі, теоретично він повинен сплатити з цієї суми податок тут на території Польщі. Тому можна сказати, що зараз на цьому етапі це не працює.